Весна дві тисячі чотирнадцятого року. Місто Миколаїв вважається початком відродження морської піхоти України після Кримської зради. В нових місцях дислокації бійці тридцять шостої окремої бригади берегової оборони першого Феодосійського та п'ятсот першого Керченського батальйонів морської піхоти, що залишилися вірними військовій присязі, почали відновлювати бойові спроможності. У цей потік відродження потрапив і Сергій Назаренко. дві тисячі чотирнадцятий для них видався надскладним. Поруч з інтенсивною навчально-бойовою підготовкою вирішувалися і масштабні проблеми з укомплектування кваліфікованими військовими спеціалістами та, найважливіше, їх подальше існування та реформування.
тридцять шоста бригада морської піхоти сформована на е, військовій частині, яка знаходилась у місті Перевальному і мала назву тридцять шоста окрема бригада військ берегової оборони. До формування цієї військової частини був залучений особовий склад всіх підрозділів військ берегової оборони, які вийшли з Криму, а в подальшому і прийшли на військову службу по мобілізації і на контракт для проходження військової служби.
Все ж в дві тисячі п'ятнадцятому році командування Національного флоту розпочинає формувати тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти, командиром якої став полковник Дмитро Делятицький.
девяносто девять процентов это были люди, которые продолжали выполнять свой военный и гражданский обов'язок по защите нашего государства. Это те люди, которые вышли с Крыма.
Допоки військових готували до участі в АТО, Сергій та його побратими активно освоювали військове ремесло, адже підготовка морських піхотинців – це ціла система. Окрім застосування досвіду, отриманого особовим складом в АТО, морпіхи і використовують досвід іноземних військових партнерів.
Їх цікавить е, те, що ми робимо на Сході. Тобто на Сході йде гібридна війна, з якою вони ніколи не стикались. І їх цікавлять е, рішення, які ми приймаємо. Зараз рішення наші в більшості вони нестандартні.
Заняття з бойової підготовки проходять беззупинно і мають дуже інтенсивний характер, адже за невеликий термін часу підрозділу потрібно повністю відновити свою боєздатність. Акцент робиться на вогневій, тактичній, фізичній та спеціальній підготовках.
Очень благодарен этому подразделению за то, что научил меня многому, вырастил, можно так сказать, повзрослел я именно здесь.
Два роки тому командуванню Національного флоту вдалося сформувати ротну і батальйонну тактичну групу морської піхоти.
Далі успішно провели бойове злагодження на полігоні Центру міжвидової підготовки військ сил «Широкий лан», де за діями морпіхів спостерігав президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
І я мав можливість переконатися в надзвичайно високому і бойовому духі, і в вишколі, і професіоналізмі української морської піхоти. Я пишаюся такими українськими воїнами. Зараз три батальйони, які ви бачили перед собою, оснащені технікою, навчені. І один дивізіон відправляються в Маріуполь.
Невдовзі Сергію довелося побачити перші залпи градів, ховатися в окопах під час вибухів ворожих обстрілів, відбивати постійні атаки диверсійно-розвідувальних груп бойовиків. І з-поміж іншого діяти спільно з командою, триматися один за одного, бути готовим в будь-яку хвилину прийти на допомогу товаришу.
Були ситуації, в які попадалися ми, сам, ну, попадався я, і просто зрозумів, що мій особовий склад е, просто наскільки себе показав е, з кращої сторони, що е, я зрозумів, що з цими хлопцями немає чого боятися, якщо потрібно, вони і мене витягнуть звідки, звідки потрібно. Але все ж таки це здобувається тим, що постійно тренуємося, постійно живемо разом, як велика сім'я. Тому кожен розуміє друг друга, і це, ну, от іменно саме те, що ми сім'я, е, і зараз е, нам допомагає виживати разом.
За виявлені мужність і героїзм понад сто двадцять морпіхів нагороджені державними, майже тисяча відомчими нагородами. Представлені до нагород морські піхотинці відзначалися в боях біля селищ Гранітне, Широкіне, Водяне та Лаківка. Однак за час АТО морські піхотинці зазнавали і бойових втрат. В пам'ять про загиблих морських піхотинців у Миколаєві поряд з військовою частиною чорних беретів відкрили стелу. Нинішнє командування батальйону добре знає, яким повинен бути майбутній морський піхотинець, які фізичні, психологічні та моральні якості притаманні цій касті людей. Тому і планку для бажаючих отримати чорний берет задано дуже високу. Такий серйозний фаховий відбір потрібний, аби підняти престиж військової служби у цьому елітному підрозділі та набрати вмотивованих професіоналів, витривалих у психологічному плані, здатних виживати в екстремальних умовах.
Ну, здесь не будут служить, э, как в старые добрые времена, да, годом раньше служили здесь и аватары, и кто попало. Здесь будут служить действительно люди, которые достойны и готовы воевать. Есть ребята, которые не стараются, не стремятся, у них что-то не получается, мы их учим, показываем. Не получится в этот раз, проведем еще один курс, не получится в этот раз, в следующий раз. Потом просто, ну, как бы, ребята, извините, Вы минимально должны знать, минимально для того, чтобы выполнять свою задачу.
Те, кто носит черные береты, конкретно в морской пехоте, это э, самые подготовленные, самые достойные люди. Вот это особая каста. Те люди, на которых я могу положиться на сто процентов. Те люди, которые не предадут ни в коем случае ни свое государство, ни морскую пехоту.
Хто виріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Саме ці слова звучать в пісні «Лицарський хрест» гурту «Тартак». І саме вони вдало характеризують хлопців, загартованих багатьма випробуваннями, які служать в морській піхоті.
В морской пехоте Украины, наверное, как и в других родах войск, есть свои традиции. Вот. Конкретно у морских пехотинцев это приведение к клятве морской пехоты, что дает право носить черный берет морской пехоты.
Громадянин, який приходить на військову службу і намагається стати морським піхотинцем, не має перші півроку права одягати берет морського піхотинця і шеврони морського піхотинця.
Отже, морські піхотинці продовжують стояти на варті миру та спокою. Безперечно, після передислокації проблем не поменшало. Однак усі вони систематично та планомірно вирішуються. І є надія, що у перспективі буде і сучасна форма одягу, і нові зразки озброєння, і техніка, достойна справжніх патріотів, професіоналів своєї справи, морських піхотинців.